Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Енергетикою після ворожої атаки була також на Рівненщині та Волині. Там без струму залишилися сотні тисяч людей. Яка ситуація зі світлом в областях зараз, готові розповісти кореспондент. З нами наживо Анна Махно із Рівного і Тетяна Хомич із Луцька. Дівчата, вітаю. Почнемо з Рівного, яке лишилося через обстріл без світла, води та тепла. Анечко, до цього включення ти готувалася вже в теплому офісі?
Вітаю, Алло. Так, і вдома, і в офісі я вже зі світлом, а також водою, а ще теплими батареями. Але бригади енергетиків працюють і досі. Це вже другу добу після ракетних обстрілів, коли росіяни знеструмили область фактично повністю. Через це у Рівному зупинився електротранспорт, зникло тепло, десь не було води зовсім, десь з перебоями зникав мобільний зв'язок та інтернет. Люди йшли до пунктів незламності зарядити гаджети та випити гарячого чаю. Електрики працювали всю ніч, але навіть вранці у Рівному все ще були проблеми з електротранспортом, а в області зі світлом.
Шукали нестандартні схеми живлення споживачів для того, щоб насамперед підключити об'єкти критичної інфраструктури. Це об'єкти водопостачання, теплопостачання, медичні установи.
Через атаку ворога 280 тисяч споживачів залишилися без світла. Постраждали декілька будинків. Їхні мешканці разом з комунальниками з самого ранку відновлювали пошкодження і встановлювали вибиті вікна та двері.
Замінити кришу, зробити, бо вона розсипалася. Від вибуху кришу. Да, був шифер, його все знесло.
Балкона трохи подьоргало мого побитого вже. О, там окно вивернуло в спальні, в тому самому. Зараз хлопці поміняли. Зараз двері я стулив, то зараз дивляться, вже вроді вони й добрі там, але ж вони були аж у під'їзді лежали, вилетіли. Міжкімнатні поламались. Ну так само скрутив, бо ж треба втікати, бо ж слідуючі удари.
Завдяки неймовірним зусиллям енергетиків Рівненщина перейшла на графіки планових відключень. Це 4 години зі світлом і 4 без. Проте система ще досить хитка, кажуть в обленерго.
На жаль, є проблеми із низькою напругою. Ми зробили все, що могли, і далі продовжуємо робити для стабілізації енергосистеми. Але тепер звертаємося до наших споживачів із проханням про економне, розумне споживання електричної енергії в ті години, коли у вас є світло.
Зокрема, просять не вмикати одразу кілька енергоємних приладів, чи ж бо вимикати світло, коли виходите із кімнати, стабілізувати напругу. Енергетики намагатимуться найближчим часом і вже до вечора у Рівному маршрут за маршрутом пускали тролейбуси. А яка ж ситуація на Волині? Таню, розкажи, будь ласка.
Вітаю, колеги. У Луцьку вже теж ситуація контрольована, жодних колапсів ні зі світлом, ні з водою у нас немає. Хоча ще напередодні через ракетний удар по місту знеструмлено близько 200 тисяч родин. Постраждав об'єкт енергетики, там виникла пожежа, і хоч її майже одразу загасили, частина Луцька та кілька сіл поблизу залишилися без світла. Енергетики працювали цілодобово і зранку аварійні вимкнення вже скасували. Школярі, які напередодні змушені були вчитися дистанційно, сьогодні зранку уже знову пішли на навчання. Були проблеми також із електротранспортом, але станом на зараз вдалося відновити його роботу, хоч і не на всіх маршрутах. Де є проблеми із доїздом, там міська влада збільшила кількість автобусів.
Наші всі об'єкти Луцькводоканалу, Луцьктепло, котельні, всі заживлені від загальної мережі, тому що вчора фактично половина наших потужностей працювала на генераторах. Єдине, що не вистачає потужності для того, щоб здійснити випуск усіх тролейбусів.
Сьогодні в області діють графіки погодинних відключень: 4 зі світлом та 4 без. Під час вимкнень світла лучанам пропонують підзарядити гаджети та зігрітися у пунктах незламності, які розгорнули у школах. Посадовці просять людей економно використовувати електроенергію, щоб не робити великих навантажень на систему. І на випадок чергових обстрілів у водоканалі розробили план дій. Якщо через знеструмлення будуть тривалі проблеми з водою, комунальники будуть розвозити її по житлових кварталах. Для цього уже визначили точки у різних районах міста. Така ситуація наразі у нас. Алло.
Дякую, колеги. Співчуваємо і рівнянам, і мешканцям Луцька. І дуже добре розуміємо вас, бо в режимі 2 години світло є, 4 немає. Живуть цими днями і мешканці Києва. Але віримо в наших енергетиків, у захисників неба і про всяк випадок запасаємося водою та павербанками. Тримаємося. Кореспондентки ТСН Анна Махно із Рівного і Тетяна Хомич з Луцька були на зв'язку з нами.